Гроші не приносять щастя, але дозволяють жити в комфорті. Вони можуть забезпечити нас матеріальними благами, які роблять життя зручнішим і приємнішим. Проте важливо пам'ятати, що комфорт – це лише одна складова щастя, і гроші не можуть замінити справжні емоції та відчуття. Багатство – це не про кількість грошей, а про свободу, яку вони дають. Справжнє багатство полягає у можливості робити те, що любиш, і мати час для себе та своїх близьких. Гроші можуть бути інструментом для досягнення цієї свободи. Гроші – це добрий слуга, але поганий господар. Важливо контролювати свої фінанси і не дозволяти грошам керувати вашим життям. Коли гроші стають головною метою, ми ризикуємо втратити справжні цінності і сенс життя. Інвестуй у себе – це найкраща інвестиція, яка завжди приносить плоди. Вкладення у своє навчання, розвиток і здоров'я завжди окупаються. Це допомагає нам стати кращими версіями себе і досягати нових висот у житті. Гроші можуть купити комфорт, але не можуть купити внутрішній спокій. Матеріальні блага можуть зробити життя зручнішим, але вони не здатні задовольнити наші духовні потреби. Важливо знаходити баланс між матеріальним і духовним. Багатий не той, у кого багато грошей, а той, кому достатньо того, що він має. Задоволеність тим, що маєш, є ключем до справжнього щастя. Постійне бажання більшого може призвести до незадоволення і стресу. Гроші, витрачені на досвід – найкраща інвестиція. Подорожі, освіта та нові враження завжди окупаються. Вони збагачують наше життя і роблять його більш насиченим і цікавим. Гроші приходять і йдуть, а знання і навички залишаються з вами назавжди. Розвиток знань і навичок завжди буде корисним. Це те, що ніхто не зможе у вас відібрати і що завжди буде з вами. Зберігайте частину своїх доходів, щоб створити фінансову подушку безпеки. Мати заощадження для непередбачених ситуацій забезпечить спокій і стабільність. Це дозволить вам почуватися впевнено у будь-яких обставинах. Гроші не змінюють людей, вони просто показують їхню справжню суть. Вони можуть розкрити справжні риси характеру людини, показати її цінності і пріоритети. Не робіть гроші своєю метою, шукайте те, що ви любите, і гроші прийдуть самі. Зосередьтеся на своїх пристрастях і інтересах, і успіх обов'язково прийде.